Російські окупаційні війська продовжують обстрілювати позиції підрозділів сил АТО. За минулу добу зафіксовано 46 випадків відкриття вогню, з них 21 на Донецькому, 15 на Маріупольському та 10 на Луганському напрямках. На Донецькому напрямку супротивник із артилерії калібру 152 та 122 міліметри бив по наших позиціях у Авдіївці. З мінометів різного калібру гранатометів та великокаліберних кулеметів ворог відкривав вогонь по укріплення в Новоселівці, Другій та Луганському. З мінометів калібру 82 міліметри вогонь вівся по верхньоторецькому та Світлодарську. Поблизу Майорського та Луганського противник задіяв бойові машини піхоти. По Верхньоторицькому активізувався снайпер. На Маріупольському напрямку із заборонених мінськими угодами 122 мм артилерії та 120 мм мінометів ворог обстріляв українських воїнів у Новотроїцькому. У Красногорівці російські окупанти вели вогонь по наших позиціях із мінометів, а згодом задіяли бронетехніку. По захисниках Широкиного супротивник відкривав вогонь з мінометів 120 та 82-мм калібру, автоматичних станкових гранатометів та кулеметів, пізніше застосував БМП. Біля гранітного відкривався кулеметний вогонь. У Мар'янці ворогом застосувались гранатомети та кулемети великого калібру. Зафіксовано також використання снайперської зброї. На Луганщині позиція Збройних сил України в районі Новоолександрівки та Троїцького. Противник обстрілював з мінометів 82-го калібру, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. Попасній Поп застосував гранатомети, а у Новозванівці та Новоолександрівці відкривав вогонь зі стрілецької зброї. Ближче до опівночі, поблизу населеного пункту Ташковка, відкрив неприцільний вогонь з артилерійської установки калібру 122 мм. Двічі за добу зафіксовано спроби ведення противником повітряної розвідки.